Реформи для громади. Такий проєкт реалізовує громадська організація «СМАРТ МЕДІА», аби залучити громадян до змін на краще у різних сферах. Розпочали чотири роки тому на сході України, наразі поширюють ідеї і на решту регіонів. Про реформи та можливість залучення громадян до їх реалізації та нові виклики, які спричинила війна, говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Гості нашої студії – голова громадської організації «СМАРТ МЕДІА» Олександра Щукіна та Марина Ніколаєва, комунікаційна менеджерка цієї громадської організації. Вітаю глядачів і вітаю вас, наші гості.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож давайте для початку ближче з вами познайомимось, ближче познайомимо глядачів з вашою громадською організацією, що стало поштовхом для її утворення і для реалізації ось цього проєкту «Реформи для громади».
Дякуємо, що ми маємо можливість сьогодні говорити про реформи, таку важливу тему, як залучення громадян. Ми займаємося цим вже чотири роки, і наша головна мета, до речі, дуже співзвучна з вашою назвою вашої передачі, це «Влада і громада», якраз побудувати таку сходинку між комунікації між владою та громадянами, і щоб у нас така була, був майданчик для того, щоб не тільки влада розповідала громадянам про реформи, а й щоб громадяни могли надати зворотній зв'язок та якось самим вплинути на реформи. І нашим викликом було те, що ми всі журналісти, ми займалися антикорупційними розслідуваннями, і самі писали аналітику, розслідування, моніторинг влади. І ми бачили те, що громадяни дійсно не дуже цим цікавляться, не дуже вони залучені, не дуже розбираються у реформах, які в нашій країні відбувалися, і деякі достатньо успішно. І ми захотіли громадянам це пояснювати, якось їх залучати до громадсько-політичного життя. І щоб вони разом з владою ставали на відбудову дійсно демократичного суспільства в Україні.
Угу.
Тобто ми займаємося не інформуванням, не розповідаємо у сюжетах або в чомусь. Ми займаємося саме комунікацією. Спочатку онлайн або офлайн ми їздимо по громадам, збираємо думки людей, що вони думають про медичну реформу, про освітню реформу. Ми говоримо з цільовими аудиторіями, пацієнтськими організаціями, батьківськими комітетами, <clears throat> активістами громади, екоактивістами громади. І ми бачимо, де є нерозуміння реформ, де люди хотіли б, щоб реформа йшла інакше. Далі ми комунікуємо, зв'язуємося з місцевою владою, з центральною владою і говоримо, от ви розповідаєте про реформу таке, а люди думають, що це так.
Угу.
І тоді ми створюємо такий майданчик комунікаційний, де ми проводимо лекції, вже знімаємо відео з, ці, з цими питаннями, які дають люди, і з цими відповідями, які дає влада. І це може, це стає далі поштовхом для того, щоб були реальні зміни. Зміни на рівні місцевого самоврядування, яких, якихось актів, або зміни на рівні центральної влади.
Це дійсно таке залучення так людей до управлінських якихось, можливо, процесів і моментів.
До адвокатів, в тому числі, щоб люди вміли самостійно і моніторити владу, і самостійно продукувати якісні зміни, тому що влада дійсно теж зацікавлена в тому, щоб громадяни, але конструктивно брали участь у змінах в країні, щоб вони у своїх громадах проявляли ініціативу конструктивно, щоб вони були здатні до якихось порад, але теж якихось дуже корисних, щоб влада їх долучала, громадян.
Угу. Угу.
Тому це, цей діалог цікавий обом сторонам.
Угу.
І зараз саме наша громадська організація це виконує цю функцію на сході України. У нас ми до війни, до початку війни ми працювали у п'яти регіонах е, Сходу. Це Харківська, Сумська, Полтавська, Донецька та Луганська області. І там ми робили і відеолекції на теми реформ. У нас було десять реформ минулого року. Ми комунікували п'ять реформ: медична, судова, антикорупційна, цифрова трансформація та екології. І цього року ми продовжуємо комунікувати реформи, знімати відеоінтерв'ю, з, як сказала Марина, ми збираємо питання від громадян і запитуємо саме у влади те, що вони хочуть почути.
Угу.
І минулого року у нас був теж дуже успішний досвід саме роботи у робочих групах, де громадяни, і Марина от вела, наприклад, розслідування, допомагала громадянам в цих робочих групах самим придумувати і зміни до цифрової реформи. Громадяни дійсно, наприклад, з Донецької області, але, на жаль, зараз втратився зв'язок з цими людьми, вони адвокатували і вже готові були до влади нести свої пропозиції.
Угу. Ну, оскільки ви наразі в Хмельницькому, то я так розумію, що географія проєкту вже розширилася. Це вже не тільки тих п'ять областей Сходу України.
А, так, безумовно, ми розширюємо нашу діяльність і на Західну Україну, тому що війна, і тому що тут, зокрема, багато людей, які є і переселенцями, і місцеві люди. Ми хочемо дати людям розуміння, що війна – це не кінець, це лише початок.
Угу.
І дуже багато людей не залучені на сто відсотків до військових процесів. Вони активні, вони хочуть змін, вони а, бачать, е, ради, ради чого йдеться війна, е, ради чого наша перемога, що ми повинні стати демократичною країною, в якій буде якісні реформи проведені. І ми хочемо, щоб саме люди приймали участь у цих реформах. Ми завжди на своїх зустрічах говоримо, що це ваша зона відповідальності. Ніякий дядька там з Америки чи навіть з Києва не приїде до вас до громади і не буде прибирати сміття, чи не буде думати, як саме вчитися вашим дітям.
Угу.
Це повинні ви хоча б висловити свої побажання, щоб ми змогли далі, далі це скомунікувати. Чим більше українців буде залучено до реформування, чим більше українців буде знати, що реформи – це не про політику і владу, реформи про кожного з них, тим скоріше ми відбудуємося після війни.
В Хмельницькому ви будете говорити про освіту, тема присвячена освіті. Які ще реформи обговорюєте саме зараз і чому зупинились саме на них?
Ми у Хмельницькому говоримо про освіту, у Івано-Франківському ми будемо говорити через місяць про медицину, через два дні ми будемо у Тернополі, будемо говорити про цифрову трансформацію, і у Чернівцях ми будемо говорити про відбудову України в контексті релокованого бізнесу, тому що там дуже багато підприємств, які приїхали, і це цікава тема саме для Чернівців.
Угу. Угу.
І в нас тепер ми виходимо на національний рівень, можна сказати, що цього року, далі, можливо, ще більше. Цього року в нас ще чотири області, це вже Західна Україна, тому що Схід-Захід разом, тому що частково наша громадська організація є внутрішньо переміщеною. Хтось залишився на Харківщині, звідки ми родом, наприклад, я на заході України проживаю, і ми можемо так от поєднувати нашу діяльність і робити заходи і на сході, і на заході. І ми бачимо, що це є дуже актуальним, тому що люди дійсно хочуть бути почутими.
Угу.
І зараз це змінилось після, після початку вторгнення, після того, як люди побачили, що Росія – це країна-терорист, і що нам треба єднатися, і дійсно, наскільки ми відрізняємось від Росії, люди побачили, що в нас є свобода слова, що в нас є громадська участь, у нас є можливість вплинути на владу.
Угу.
Вони відчули цей дух свободи, і вони зараз, як ніколи, дуже хочуть бути долученими до демократичних процесів в країні.
Освіту ми вибрали у Хмельницькому, тому що це одна із важливих, найважливіших наразі реформ і провідних. Ну, по-перше, ми побачили, наскільки наша, зокрема, шкільна освіта була, так скажемо, постколоніальною. Так? І зараз ми всі говоримо про літературу, про російську мову, яка є і наскільки вона впливає.
Угу.
Ми е, побачили, наскільки іноді наші е, школяри не підготовлені до онлайн-навчання, хоча б був період ковіду, і наскільки не завжди, особливо у нас на Сході також, не підготовлені заклади з точки зору безпеки.
Безпеки, так.
Але, окрім цього, дуже багато людей, які є, мають школярів, багато наших студентів, вони за ці часи побували в Європі, побували в Америці, вони побачили різницю освіти. І потрібно міняти не лише літературу, потрібно міняти підхід. У освітній реформі зафіксовано, що потрібно бути, виховувати критичне мишлення, креативність у дітей, потрібно виховувати якісну професійну освіту, про яку у нас завжди забувають, потрібно займатися вищою школою. Але ми хочемо наразі зібрати думки батьків, батьків, яку, як вони вважають, потрібно виховувати дітей, тому що це майбутнє України. Адже всі ці нюанси, моменти, про які знають батьки, про них не знають у Києві, не завжди. Вони все ж таки опираються, більш базується їх думка на якихось наукових моментах. Думка батьків, батьківських комітетів дуже важлива. Ми збираємо думки онлайн, але ми дуже хочемо почути у Хмельницькому і думки е, звичайних батьків, як переселенців, так і місцевих, що вони бажають е, від освіти для своїх дітей.
А думки педагогів, тому що ж вони ж теж всередині так варяться в цьому процесі.
Так, <clears throat> безумовно, ми збираємо думки вчителів. Ми, тобто ми не обмежуємо це коло.
Угу.
Ми чим більше, тим, тим краще.
Угу. Як взагалі?
Тим більше у нас реформа до двадцять сьомого — двадцять дев'ятого року освітня.
Так, це, тобто це комунікаційний такий майданчик, і нас, це наш перший захід у Хмельницькому. Ми хочемо спершу познайомитись з громадянами, взагалі відчути їх дух, їх настрій, також поговорити з внутрішньо переміщеними особами. І надалі ми будемо у Хмельницькому продовжувати свою роботу, також залучати місто до комунікації, до можливостей. Тобто ми поширюємо і наші соціальні мережі, також і промокампанії на Хмельницьку область, щоб теж інформувати громадян щодо реформ, тому що після війни для нас був виклик, як продовжити нашу діяльність, тому що не всі громадські організації витримали такий тиск і взагалі таку небезпеку, тим паче, що ми самі знаходилися у Харкові, коли почалася війна. І ми почали, навпаки, найбільш активно працювати. Ми почали щоденно інформувати про ситуацію на фронті, також почали інформувати щодо реформ, які відбуваються під час війни, адже реформи продовжили відбуватися, різні зміни у різних сферах життя, тобто де отримати допомогу, як там цифрову інформацію отримати, як зареєструватися, щодо освіти. Тобто щодо всіх цих реформ, якісь нововведення вони відбувалися, і ми про це вирішили комунікувати людей. Тобто реформи під час війни. Це дуже стало актуально, і в нас ще більше відгуків від громадян і подяк щодо того, що вони можуть спиратися на нашу недостовірну інформацію.
Як відбуваються взагалі ваші зустрічі, в якому це форматі відбувається, який фідбек отримуєте зазвичай?
<laughs> Це у нас відбувається в різних форматах, у нас було дуже різні підходи, тому що комунікація взагалі річ складна, тим паче про такі складні теми. У нас ми обрали ще чотири роки тому креативний підхід.
Угу.
У нас на заходи, ми не анонсуємо, що це розмова про реформу, у нас це більше комунікаційний майданчик, і ми на ньому іноді ще малюємо. Тобто ми залучаємо і молодь, ми проводимо це в форматі бранчей, таких зустрічей неформальних. У нас був навіть форум у Харкові, коли зібрали сто п'ятдесят людей, відомий художник вуличний Гамлет у нас був, і ми разом навіть з заступницею мера, ще тоді Кернеса, ми розповіда-, розмовляли про реформи різні, про медицину, про освіту, про антикорупцію, разом з директором НАБУ, до речі, і потім разом з Гамлетом ще малювали, ще створювали креативний контент такий. Тобто це дуже...
Про ці реформи.
Про ці реформи, так.
Угу.
Тобто, і, по, і після цього, після такого заходу, де сто п'ятдесят людей ми зібрали у Харкові.
Угу.
Чому я так підкреслюю? Тому що у Харкові взагалі, ну, це влада в нас не, не так, як в інших містах ходила до громадських організацій, але вона почала ходити, почала цікавитись.
Тобто стимул якийсь з'явився, так?
Тому що ми е, налаштовані на конструктив. Ми дійсно, як там журналісти, зокрема, писали і критичні статті, і аналітику там, де потрібно, і ми виступаємо за антикорупційне розслідування.
Угу.
Але ми розуміємо, що час від часу потрібно займатися і конструктивом, потрібно щось пропонувати, адже влада також потребує цих змін.
Угу.
Окрім цього, ми проводимо з тими людьми, хто вже е, хоче сам змінювати і змінює, ми проводимо робочі групи, ми даємо їм інструментарій. У нас була робоча група з пацієнтських організацій, вони навчалися, як юридично контролювати муніципальні заклади медичні, як добиватися змін. У нас була школа антикорупційна, де ми молоді розповідали, як за допомогою відкритих реєстрів можна проводити розслідування на дивані, як це називається, як добиватися чогось.
Угу.
У нас була робоча група з інформатизації, коли люди дізнавалися, як отримати інтернет від держави, адже багато громад не, не знали, що можна за рахунок державної субвенції провести інтернет у села і підключити хаби, і це зробити. І ми це робили.
Угу.
На жаль, війна частину ініціатив не дала нам розкрити, але вона дала новий поштовх. Будемо робити все тепер для всієї України, не лише для Сходу.
Угу.
Так, у нас був навіть тур на сході України. Ми після того заходу нашого відправилися разом з директором Національного антикорупційного бюро з Харківське територіальне управління, яке займається саме сходом України. Ми разом поїхали у тур. У нас було сім областей України, Сходу, і ми у кожному місті проводили захід з комунікації, збирали там людей. У Полтаві ми сто людей зібрали, там Краматорську, у Сєвєродонецьку навіть ми збирали людей там і малювали реформи, і говорили про антикорупцію, в тому числі розповідали людям, що взагалі відбулося, тому що реформа рухається, а громадяни, дуже багато людей про це навіть не знали. От, і завдяки таким креативним заходам ми залучаємо людей, які ще до того не були так поінформовані або залучені до активізму.
Так, я додам тут трохи. Справа у тому, що багато політиків місцевої влади та навіть журналістів, вони думають, що про реформи все, все відомо. Та ж сама антикорупційна реформа, ну, ми скільки ми вже вісім років про неї говоримо, але фактично ми зіткнулися з тим, що реформи фактично заговорені, то що називається.
Угу.
Про них багато говорять, але люди не знають, не знають навіть, кому і як написати заяву про корупційний злочин. І е, тому ми до, е, займаємося саме комунікацією. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли на, е, в самих громадах, що, що це реформи саме про них. І медична, і освітня, і антикорупційна, і навіть конституційна, яку ми плануємо далі комунікувати, і виборча, це все про них. І вони повинні в цьому розбиратися, щоб жити краще, щоб Україна була демократичною країною.
Знаю, що також через війну ваша громадська організація розпочала займатися такою благочинною діяльністю, так, і допомагаєте вже мешканцям деокупованих територій. Чи, власне, розкажіть і про цю діяльність, і чи, власне, ще й вдається їм і про реформи розповідати, і чи це на часі зараз там?
Ну, у нас дійсно був дуже такий великий гуманітарний проєкт ще е, у квітні. Ми допомагали громадянам міста Харкова, які опинились під обстрілами, що не всі змогли виїхати, е, коли активні обстріли були. І ми допомагали людям з інвалідністю, так, також багатодітним сім'ям. Ми допомагали тим, хто сидить в укриттях. У нас була така сама допомога, це були ліхтарики, це були е, спальні мішки, це були е, павербанки, тому що люди могли там сиділи в підвалах і не мали там засобів зв'язку, це термоси, тобто, і, ну, і продуктові набори. Ми змогли допомогти п'яти тисяч сімей на той період. Далі зараз ми продовжуємо допомогу, але в меншому масштабі. Ми теж допомагаємо таким соціально незахищеним категоріям населення. Також ми розпочали і продовжуємо збір, намагаємося якось активізувати громадян, щоб вони брали на себе теж відповідальність допомагати добровольцям. Ми збираємо на берці, щоб якось зути, підготувати до зими наших добровольців, які воюють саме на Харківщині. Також ми, зараз Марина розкаже, про що ми говоримо, вона особисто була на деокупованих територіях. Намагаємося тримати зв'язок з людьми та інформувати їх, щоб вони отримали якісну і правдиву інформацію.
Так, я їжджу, я представляю нашу організацію досі в Харкові, я тільки вчора приїхала з Харкова до вас. Ми їздимо на деокуповані території, на звільнені території, на прифронтові території. Розумієте, дуже велика проблема. Ті території, які вже навіть декілька місяців були під окупацією, люди були без інформації про Україну.
Угу.
І окрім якоїсь військової інформації, яка їм потрібна, їм дуже потрібна інформація про реформи. От mm-hmm. це конче потрібно їм, що буде далі. Що буде далі, як буде розвиватися Україна. Адже а, рашисти, які прийшли на територію Харківщини, вони навіть е, зуміли там випустити свою газету «Харків Зет», е, яку роздавали, і де розповідали, які у нас тут нацисти, і на Західній Україні, і у Києві, і навіть у Харкові. І е, дуже багато людей, вони не є проросійськими на Харківщині, на Сході, але вони, особливо ті, хто був в окупації, частково, вони з одного боку бачили всі ці жахіття. Навіть на Харківщині зараз, ви знаєте, знайдено вісімнадцять катівень, буквально у кожному селі катували людей. І з іншого боку, вони не розуміють, як їм жити буде далі в Україні. Навіть якщо вони не хочуть в Росію, вони думають, що в Україні буде все зруйновано, це буде бідність, і тут ніхто не допомагає. І першого, кого, кого вони бачать, це громадські організації, це, це третій сектор, і ми намагаємося з ним, з ними говорити і говорити саме про реформи. Що ні, освіта буде mm. в Україні, ваші діти будуть навчатися, і вони можуть навчатися. Ні, медицина є, і ви можете звернутися. Приїхав, наприклад, до Khmelnytskyi, ви зможете прийти в лікарню і вас приймуть, це не є проблема. І так, є цифрова трансформація, ви можете наразі зайти в Дію і щось зробити.
І люди хочуть відбудовувати свої громади. Для людей дуже важливо саме наразі почути, що як буде життя у мирній Україні. Вони хочуть тепер приймати <laughs> участь у реформах, побачивши росіян, на Харківщині стало значно більше активних громадян.
Так, і ми повинні ще недооцінювати той стан, в якому знаходяться люди, які були на цих окупованих територіях. Тому що, от, наприклад, досвід жінки, яка була у Маріуполі, вони просиділи там місяць у підвалі, і коли вони від-, звідти вийшли, їм російські окупанти сказали, а України більше нема. Тобто її нема, а в них, в них немає ні каналів зв'язку, ні інформації, ні можливості комусь подзвонити сюди. І їм сказали, України немає. І вони дійсно в це повірили. І вони про це розповідали вже, коли опинились тут. Я про це чула, це просто, ну, це неймовірні історії, це, це страшно. І люди, які просто опинилися у такому психологічному стані, вони просто вірили, що їх дійсно тут ні-, ніхто не чекає, що вже немає їх країни, і це такий розпач, такий біль до глибини душі. І як ми будемо далі жити, коли люди ці вже, вони зараз внутрішньо переміщені особи, також на заході України, і з ними потрібно працювати. Їм потрібно повернути віру у завтра, їм повинно, потрібно повернути віру в те, що вони будуть почутими, що вони зможуть впливати на реформи в своїй країні, тому що ми дуже відрізняємося від нашого ворога, тому що у нас є демократичне суспільство, у нас є свобода слова, у нас є громадська участь.
Ми зустрічали людей, які пробули на підвалі місяць, два місяці. Це жах. Люди не бачили навіть неба, не то, що <laughs> вони не бачили українського телебачення і не бачили чогось про реформи. Тому це дуже важливо і дуже важливо розмовляти з ними не лише про війну. У нас, наприклад, під окупацією було три міста у Харківській області – Куп'янськ, Балаклія і Ізюм. І Ізюм, якщо глядачі знають з новин, воно найбільш було під обстрілами, там найбільше поховання, там дуже були жахіття, катування. І наразі там люди настільки проти росіян налаштовані, у порівнянні з тими селами, де росіяни просто мимо повз пройшли, що, безумовно, це, можливо, дико звучить, але Путін зробив для української державності як ніхто в цьому плані. І, безумовно, війна дуже змінила навіть тих. Я, я хочу відразу сказати, що ніколи на Харківщині не, не було багато проросійських людей, але війна змінила навіть тих, хто не особливо думав про реформи державності та політику. Зараз люди хочуть приймати участь в змінах, хочуть відділитися від того світу, перестати бути колонією, і ми допомагаємо цьому.
Так, і показати свою європейськість, своє, так, своє бажання жити, своє, е, вже свій досвід виживання, що вони вистояли, що українці сильна нація, і ми mm-hmm. прагнемо до Європи, показати свою силу.
Які завдання громадська організація «Смарт Медіа» ставить перед собою у найближчій перспективі?
Ми зараз виходимо на національний більш рівень, тому що у нас вже є схід і захід, Далі ми хочемо розвивати роботу у цих областях, щоб наступного року в нас вже були такі амбасадори змін, щоб наша організація росла, тому що ми дуже бачимо запит і від влади, і від громадян, щоб комунікувати реформи, залучати громадян, ще більше ставати, робити ще більше роботу влади прозорою, відкритою. І ми хочемо залучати громадян ще в більших областях, можливо, ще це будуть, окрім цих чотирьох областей, ще більше областей України.
Угу.
Далі, ну це плани десь на весну наші. Зараз у нас офлайн-заходи, ми знайомимося з містами, знайомимося з тими чотирма областями. Також ми будуємо комунікаційну платформу, яка включає в себе і наші соціальні мережі, наш сайт, і саме наші зустрічі. Це все-таки комплекс, який складає, ця платформа складається з такого комплексу, де влада, громадяни, експерти, вони формують спільні думки на тему цих реформ, які в нашому проєкті є.
Угу.
Так, ми будемо оформлювати це відео, і ті, хто навіть не зможе потрапити на наші заходи офлайн в Хмельницькому, Тернополі, чи мешканці східних чи південних районів е, країни, вони можуть, зможуть їх переглянути, побачити відповіді на ті, ті питання, які вже ми зуміли зібрати, щоб далі продовжити діалог, адже діалог на цьому не закінчиться.
Тільки починається, я думаю.
Так.
Так, ми хочемо показати громадянам, що все залежить від них, що на, ну, треба вже нарешті брати ініціативу в свої руки, що треба розбиратися, що треба читати, треба моніторити владу, треба нарешті брати на себе відповідальність, тому що окрім тебе це ніхто не буде робити. І що це все можливо, і що немає такого, знаєте, як кажуть такий вислів, що там десь наверху щось там вирішується, хтось там вирішується, а там влада на це неможливо вплинути, а там вибори, там це ніщо, ми нічого не можемо змінити.
Угу. Угу. Ми нічого не змінюємо, так?
Це все брехня. Це все можна змінити, і від громадян залежить майже все від нашої, в нашій країні. Просто є громадяни, які не хочуть розбиратися, вони через своє незнання, неосвіченість, вони цим і дають повноваження тим людям, які там руйнують, які беруть хабарі. А люди, як коли вони освічені, коли вони сильні і можуть там поміняти владу, виразити якийсь протест. В Росії це неможливо зробити. В Україні це можливо зробити. У нас вже скільки революцій було, ну, в країні. І, і це, ну, і це і погано в тому, що у нас така влада обирається, але це добре, що ми можемо її змінити. І влада повинна почати боятися людей, щоб боятися робити якісь невірні кроки.
Так, давайте будувати якісну демократичну Україну разом.
Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості, знайшли час і сподіваюся, що ще не раз зустрінемося у Хмельницькому. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!